Вітаю глядачів нашого каналу. Ми займаємося виготовленням водонагрівачів із високоякісної нержавіючої сталі. Даний водонагрівач електричний, об'єм його сто літрів, виготовлений із нержавіючої сталі марки триста чотири. Це вважається харчова сталь, товщина сталі два міліметри. Виготовлення відбувалося по схемі замовника. Висота даного бойлера метр двадцять, діаметр з утеплювачем сорок чотири сантиметри. Клієнт попросив, щоб він був не дуже високий, бо в нього ніша, в яку повинен стати цей бойлер. Утеплювач тридцять міліметрів поролон, терморегулятор. Сам тен знаходиться в нижній частині бойлера. Тен стеатитовий керамічний, який знаходиться безпосередньо в колбі і не контактує з водою. Далі ви бачите патрубок виходу гарячої води і вхід холодної води. Дякую всім за перегляд, за підтримку, за те, що замовляєте у нас водонагрівачі, за вашу довіру. Всім, кому цікаво, звертайтеся, будемо раді співпрацювати.